Вітаю, дорогі мої глядачі. Давайте подивимося, що це за історія із, так би мовити, цією згодою на окупацію від п'ятдесяти до ста років. Що це за така історія? І це перемир'я, і це, значить, зняття повністю санкцій. Це для того, щоб вони зібралися з силами, і знову війна ще і ще страшніша, тому що вони всі помилки, всі помилки врахують, всі абсолютно. Вони вже тих помилок, які були на момент вторгнення, вони вже не зроблять. Буде ще страшніша хвиля і ще більше крові, море крові. Отже, давайте подивимося, що це за історія із окупацією, яку пропонують. Невже це Трамп таке хоче? Це дійсно Трамп хоче, чи це хоче Путін? Давайте так, кому належить ця ідея? Що хоче з цього плану Трамп чи Путін? Ну, давайте подивимося, це Трамп. Скрита таємниця. Що тут таємниця? Контроль. Контролює. Трамп хоче піти від проєкту. Трамп бажає якийсь новий проєкт, новий. Взагалі хоче відійти від, від руйнувань. Трамп хоче відійти від цих ось масованих обстрілів. Від, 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 він бажає відійти від цих, цих ось обстрілів. Да? Що Трамп? Сім'я хоче відійти, знайти вихід з ситуації. Він хоче знайти вихід з ситуації. Його команда працює над тим, щоб люди не, не потерпали від цих обстрілів. Що Трамп хоче? Він хоче допомогти, допомога буде йти. Але е, Трамп хоче заробити гроші, я вам скажу так. Тому що Трамп, е, він сам по собі е, цей бізнесмен, тому в нього в очах і в мізках блимають там ці маячки проєктів, на яких він може особисто заробляти кошти, щоб ви знали. І, і досить великі кошти. Тому йому треба піти вже від війни для того, щоб почати заробляти. Чи погоджується він, чи погоджується він, або хоче він, щоб війна зупинилась в обмін на окупацію. Пропозиція. Це пропозиція буде потрібна для того, щоб захистила Україна і відстояла себе. Він так пропонує. Ну, у нього є таке бачення, я вам скажу. Пожертвувала. Так, заради свого захисту і заради того, щоб вистояти, треба пожертвувати, карта жертовності і пропозиція. Я думаю, що він теж реалізувати таку ідею.
Е, Тому що багато проблем. І він розуміє, що таку е, важко реалізувати, важко таку ідею реалізувати, щоб заставити Україну. Але, але дивіться, в мене був розклад, е, коли він дзвонив до, до Зеленського, там теж така ідея була, що по- пожертвують для того, щоб е, захистити і відродитися. Там сонечко падає, він, він радить, вам треба відродитися, там і економіку, і людей, і все, все, націю так відродити треба. І тут, дивіться, тут пропозиція була, так. Я б сказала, я б сказала так, що він це питання, він уже, там йти на поступку треба було, але тут от я вже конкретно запитала, чи він розглядає це питання, щоб саме погодилася на окупацію. Так, позиція, є такий момент, так, пропозиція, дивіться, знову. Е, Але він розум-, він розуміє, що Україна може не піти на цю пропозицію. І те, що він пропонує, дуже розчаровує. Е, Тут втрати, да? Він, він пропонує пожертвувати, і, м, тому що тут, знаєте, як багато проблем, Україна несе втрати. Україні треба ви-, вистояти, вижити, відбитися. Розумієте, знову він, от, от таке він, у нього є така думка. Але я вам ще раз е, говорю, що на початку випало те, що Трамп думає закінчити, але закінчити, він тут трішечки лукаве, він, він лукаве, тому що він хоче швидкого закінчення війни, для того, щоб перейти до бізнес-планів, до біз-, бізнес-проєктів, на яких він буде заробляти гроші. Розумієте, він просто не хоче займатися українським питанням. Він хоче е, зробити бізнес і на Україні, і на Росії. Тому він, він зацікавлений не в тому, збереже Україна свої території чи не збереже. Він прекрасно розуміє, що, що е, для того, щоб торгувати, треба зняти санкції. Санкції знімуть, ці, ці е, території ми не повернемо ніколи. Ось так, ми не повернемо ніколи. Як, якщо це вдасться протягнути, а в нас же ж і п'ята колона буде підспівувати, підгавкувати і підбивати, розумієте? Не вимагати, щоб вирішили питання по справедливості, по міжнародним законам, а е, щоб не було війни. Так, війна – це погано, смерті – це погано, але може бути ще гірше. Якщо ми зараз відпустимо м, е, цю шлеєчку на горлянці у Путіна, то потім буде ще гірше. Ну, не тільки Путіна, а Росії всієї, тому що там всі ж прибабас, прибабахані на війні. Розумієте? Ось так. Так, я вам скажу план. Це його план. Він в курсі. Він в курсі. І тут, ви знаєте, я ще скажу так, він, він пропонував Україні вибір. Вибір, да? Або ви жертвуєте, тут дивіться, або ви е, Ну, у вас два є виходи. Далі боротися, да? Це теж можуть бути проблеми, жертви і так далі. Або ви жертвуєте якісь території. І тоді спробувати перейти до, до відродження. Ну, що я вам скажу, цей Трамп в курсі, і швидше всього, що, можливо, цю ідею він уже і план цей, і своє бачення він уже телефонним дзвінком повідомляв Зеленському. І розклад ми на цю тему робили. Тепер давайте подивимося Путіна, чи хоче він саме ось такий план, щоб окупація на п'ятдесят-сто років. Ну, у Путіна є, скажімо так, люфт. Це слово перемир'я. Перемир'я – це, знаєте як, тут сталий мир і всі були домовленості, які він наплював, розтоптав, витер одне місце. То, знаєте, чи перемир'я, чи мир, якщо Путін надумає йти знову війною, відновить свої сили, він піде війною. Чихать він хотів на перемир'я чи на мир. Ось так. Ну, давайте подивимося, ця історія із окупацією на п'ятдесят-сто років, щоб більше Україна і світ не піднімав питання, чи задовольняє Путіна окупація на, на п'ятдесят чи сто років цих територій. Що це, що це таке? Ну, дивіться, він, він не задоволений такою роботою, по-перше. Він розуміє, що для нього, якщо він погодиться на це і піде цією дорогою, то це хибний шлях, який не приведе йому, не приведе його до результату. Якого результату? Це вся Україна. Все, це хибний шлях, йому цього не хотілося робити. А, так, відродження, новий етап, новий етап, тобто, дивіться, сонечко, мир, злагода, спокій, для нього ілюзія. Для нього це фантазія. Сонечко, відродження – це фантазія. Тобто отой, отой мирний шлях, перемир'я і так далі, це для нього йде по ілюзії. Ні, це не його шлях, це хибний. Далі. Страшний суд. Це для нього страшний суд. Да? Зупинка для нього – це для нього страшний суд. Він і надалі хоче працювати заради особистого комфорту. Заради особистого комфорту. Ця дипломатія його, да, диплом, дивіться, дипломатія, король, тобто змінити ситуацію через дипломатію, це для нього удар. Удар. Він цього не хоче. Значить, як ми з вами і, або я, да, вірніше, в своєму розкладі говорила, для нього ціль вся Україна. Зупинка, хибний шлях – це удар. Ні, він не хоче цього. У нього ще є, допоки в нього ще є хоч якісь сили, допоки ще Індія, Китай і Північна Корея йому допомагають, він іще буде пробувати, пробувати, можливо, далі проводити військові воєнні дії.
Отак от. Не хоче він зупинити. Це не його, це не його ціль. Це не його, це удар для Путіна. М, Крах, втрата, крах. М, Ви знаєте, я тепер зрозуміла, чому він не хоче. Оця зупинка, оця зупинка, якщо він зробить цю зупинку, вона закінчиться внутрішніми проблемами, і, і, і кризою, і крахом, і ослабленням. Тобто оця пауза, пауза, зупинка, пауза е, з- знесилить його повністю. Ця зупинка буде ударом, яка, вс- е, м, яка все рівно приведе, може або, приве- або може привести, да, до внутрішніх протестів і до кризи, до кризи всередині самої, м, самої е, Росії. Ну, дивіться, коли зараз йде війна, то можна любу кризу е, списати на те, що, що ви не розумієте, у нас війна. Ви розумієте? А коли війну зупинити, а проблеми то залишилися, а на що списувати? На що їх списувати? Списувати ні на що. Все, криза е, через, через зубожіння, це карта зубожіння, е, можуть початися бунти. Тому пауза боляче вдарить. Що далі? Обнулення. Наново треба буде починати вести гру, вести в гру у допомогу, у торгівлю. Він буде вести, він буде далі торгуватися, я вам скажу. Е, Тобто оці всі і плани, такий, сякий, другий, п'ятнадцятий, вісімнадцятий, все це гра по дурачку. Розумієте? Гра по дурачку. Ось так. Гра по дурачку. Не буде він, не буде він е, зупинятися. Таке враження, що він зупинятися не збирається. Тут треба десь тоді просити допомогу для того, щоб е, ви- вистояти йому вже соціальні, вже внутрішні проблеми. Е, Зупинити війну треба, треба зосереджуватися на внутрішніх проблемах. Як, на- як на них зосереджуватися, якщо, якщо він під санкціями? Звідки, звідки брати? Торгівлі нема, торгівля слабка, це удар, це удар по, по тому, я тобі, ти мені. Він не хоче зупинятися, ні. Його не, за- не, не, не оця питання при- прийме рішення. М. Е, Тому, тому він, бачите, він хоче виторгувати. Він, чому він хоче, м, якщо зупинка, то обов'язково домовитися, е, щоб змінити через певні юридичні рішення, змінити ситуацію з господарською частиною. Е, Перевожу на просту мову. Е, Він хоче виторгувати, за, дивіться, торгується через перемовний процес, е, з- зняти покарання, да, обнулити покарання господар, за господарські частини. Чого, чого він тепер і Е, Торгується за те, щоб зняли санкції. Для того, тому щоб пішов до, до нього дохід, тому щоб, щоб не було уже внутрішньої кризи, е, м, оцих голодних, голодних, можливо, бунтів. Розумієте, що він хоче? Тому що криза буде далі розвиватися, і це, і це може спричинити е, вибух. Йому кров з носу треба зняти, зняти оці санкції, кров з носу. Тому він буде тягнути, торгуватися, але зупинка — це не його конёк. Він не збирається зупинятися по Україні, це хибний шлях. Він хоче всю Україну, він буде затягувати, е, торгуватися, щоб з нього зняли санкції. Ось так. І, і знаєте як, якщо йому дадуть окупацію на сорок років, дозволять, як то кажуть, а не знімуть санкції, то він на перемир'я не піде. Тільки повне зняття санкцій, ембарго на е, е, енергоносії, звідки він може черпати кошти свої. Ось так. Отже, Трамп хоче за того, що йому треба, е, хоче цієї окупації, ці плани всі, тому що перше, що щолкає в голові Трампа, це ці сделки. Е, Так, він хоче, е, він хоче працювати і з Росією, із її деше, дуже дешевими м, цими надрами. Він хоче працювати і по, по рідкоземах з Україною, тобто він хоче вихопити е, м, звідусіль е, с- для себе особисто прибуток, вижати прибуток, розумієте? Ось так. М, Так що я вам скажу так, якщо не будуть зняті санкції з Росії, ні на які домовленості Путін не піде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.